Ми зарядимось на цілий день дуже гарним настроєм. Рома, врубай музон. Пульс 145, це дуже класно. Раз, два, три. Хто відпочив, продовжуємо. І так, ножки шире, шире ваших плеч. 20 разів плече до іншого колена. Такі будуть у нас зашагування. Подивіться, будь ласка. Раз, два, три. 20 разів. Раз, два. Підняли. Сагнули. 15 разів. 4. Будемо робити такі віджимання 10 разів. 1, 2. І ми робимо верхній прес 20 разів. Робимо такий діагональ. Тянемось плечем до коліна. Ще 10. Подивились одну сторону, в іншу. І зараз я попрошу вас 15 хвилин зробити те, що буде просити ваше тіло. Прошу вас повиснути. Будь ласка, зараз ваша голова болтається, як м'ячик. Дуже розслаблена шия. Вдих, видих. І останній.